6 вересня Кабмін опублікував постанову, яка дозволяє українським морякам виїжджати за кордон. Мова йде про три категорії: курсанти, які мають пройти практику, екіпажі суден, задіяні в рамках зернової ініціативи, та інші моряки, які можуть з дозволу Збройних сил виїхати за межі країни для роботи. Як працюватиме такий механізм, говоримо з керівником професійної спілки працівників морського транспорту України Олегом Григорюком. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, як ви оцінюєте цей механізм і чи це те, за що ви боролися?
Велика кількість етапів була пройдена, перед чим ми змогли за допомогою наших іноземних партнерів, наших партнерів-судновласників, не скажу тиск, але інформувати лідерів держави про те, що ця проблема не є суто українською проблемою, це проблема міжнародного судноплавства. Якщо українські моряки займають на сьогодні п'яту стрічку у рейтингу всіх моряків у світі, то якщо в нас не буде такої кількості кваліфікованих кадрів на світовому ринку судноплавства, то в нас не буде нормального постачання продуктів, ресурсів і так далі. Тому що 95% всіх товарів перевозяться, як ми знаємо, морем. Стосовно механізму, як ви знаєте, спочатку було анонсовано, що рішення прийняте, і ми подивилися у проект постанови, який з'явився у публічному просторі, і ми побачили там деякі терміни, які нам не дуже сподобались, вони були нечіткі, нерозумілі, і ми почали знов-таки з керівництвом Міністерства інфраструктури проробляти, як видалити такі терміни з офіційного тексту постанови. Завдяки нашій співпраці з міністерством нам це вдалося, і в нас вже є офіційна версія, яка включає в себе деяку процедуру, етап, про який ми поговоримо, який може не всіх задовольнити, але наш погляд – це єдиний діючий механізм, який у даному випадку можна приміняти у державі.
Цей дозвіл вже працює, чи для нього ще потрібен певний час? І давайте кілька слів про саму процедуру.
Як ми розуміємо, є декілька державних установ, які мають бути задіяні у процедурі. Це адміністрація судноплавства, так званий МОРАД, і це військкомат. Тобі ж ми маємо процес, в якому моряк має звернутися до морської адміністрації і в електронному порядку отримати від них певний документ, який буде підтверджувати те, що вони є українськими моряками, в них є робочий диплом, який легітимізован, також учбовий диплом легітимізован. Таким чином вони звертаються по отриманню цього документу в дводенний термін, вони звертаються до військкомату. Найбільш питань виникає, коли ми починаємо говорити про військкомат. Там у семиденний термін вони мають отримати документ, який мають пред'явити у пункті перепустки.
Коли будуть покидати державу. І цей процес, ми розуміємо, що у ніякому разі ми не могли отримати інший проект чи інший текст постанови, який би виключав військкомати з цієї ланки. Тому так, є певні сумніви, у певних категорій вони залишаються, поки механізм ще не працює, ми не бачимо перших моряків, які його повністю пройшли, але ми сподіваємося, що десь через тиждень ми вже будемо мати, і військкомати будуть мати по своєму процедуралу і функціоналу, що вони мають робити, і морякам буде чітко описана ця процедура.
Моряки, які відвідують центри комплектування для виїзду за кордон, якщо їхня раптом військово-облікова спеціальність буде цікава Збройним силам, їх можуть замість того, щоб випустити за кордон, забрати в ЗСУ.
Як ми розуміємо, кожен чоловік з 18 до 60 років сьогодні є така теоретична можливість, що його спеціальність, чи він особисто має бути інтересним і в пріоритеті для Збройних сил України. Ніхто не може виключати цю можливість, але, наскільки нам відомо, всі морські так звані спеціальності військові, вони зараз не в пріоритеті у ЗСУ, тому я думаю, що ризики тут мінімальні.
І екіпажі суден задіяні в рамках зернової ініціативи, їх це стосується відвідування центрів комплектування?
Там є спрощена процедура, ми її також вже опублікували, вона працює трохи по іншому принципу, але ми говоримо про маленьку кількість моряків. Декілька екіпажів наших членів профспілки вже покидали Україну на суднах в рамках зернової ініціативи. Наскільки мені відомо, для них це не було обов'язково, але там є чітке розуміння, що там і СБУ, і адміністрація морських портів України також були задіяні у підготовці дозволів на такий виїзд. Тому там все також під контролем іншим, але також під контролем. Тому я не думаю, що це велика різниця між дозвольними процесами.
Чи є моряки, які вже пройшли або майже пройшли таку процедуру?
Знаю, що вже почались, у декількох моряків почався вже процес, хтось вже отримав від морської адміністрації документи, але нам ще не відомо ні одного кейса, коли вже повністю пройдено і моряк по факту перетнув кордон. Ще ні, але як я казав, треба тиждень-два для того, щоб весь цей механізм почав працювати.
Моряки мають зібрати певний пакет документів для виїзду за кордон. Мова йде не лише про відвідування центрів комплектування, якщо не помиляюся, підтвердження кваліфікації в адміністрації судноплавства, те, що ви вже згадували. Виникає питання, чи не збільшуються корупційні ризики?
Ну, сподіваюся, що ні. Основний документ, який має бути у моряка, це наявність контракту, трудового договору з іноземним судноплавцем, а також лист, який має надати крюїнгова компанія моряку, що вона заінтересована в його послугах, чи Йде процес найму його на судно іноземного судновласника. Тому у цьому процесі я не бачу ніякої корупційної складової. Якщо є моряк, є крюїнгова компанія, яка його обслуговує, весь цей пакет документів зазвичай передається морякові, а він йде вже по процедурі, предоставляючи ці документи.
Ви, напевно, не раз чули аргумент щодо моряків, коли кажуть, чому одним можна виїжджати за кордон, а от іншим категоріям громадян ні.
Ну, специфічно є сама професія моряка, і я думаю, що в Одесі, в Одеському регіоні нікому не потрібно пояснювати, що це суто специфічна професія, ти ніяким чином не можеш приміняти свої фахові професійні навички, знаходячись вдома чи знаходячись в рамках якоїсь області в Україні. Це неможливо. Якщо слюсар, таксист, маляр, хто завгодно, менеджер може працювати на компанії, які продовжують функціонувати в Україні, моряк цього не може зробити. Тому це не є пріоритет, це є необхідність перетинати кордон для того, щоб приєднуватись до суден в іноземному морському просторі. І ми не маємо забувати, що постанова каже, що є певне обмеження на період діючого контракту. Тому тут є запобіжник, так званий, який має стримувати відток моряків з країни. В нас є велика кількість спільчан, які зараз знаходяться за кордоном, але вони хочуть повернутися додому і не могли цього зробити, тому що не існував прозорий, зрозумілий механізм з боку держави, як вони потім підуть у наступний рейс. Зараз такий механізм є, якщо він буде працювати, прозоро і прийнятно для більшості українських моряків, які зараз знаходяться за кордоном, тоді в них не буде питань, як виїхати і приєднатися до суден у наступному рейсі. Вони будуть повертатися, і ми будемо бачити тенденцію, що більшість з них повернеться в свої дома, повернеться в свої квартири і продовжити жити в Україні. І привозять сюди свої кошти, гроші, зарплатню і будуть таким чином, як завжди, підтримувати економіку нашої держави.
Скільки моряків, до речі, залишається за кордоном, а скільки наразі в Україні?
Ну, ми калькулюємо, що десь на початку війни десь 60% знаходилось за кордоном, на суднах чи в дорозі <laughs> додому, і десь порядка 40% знаходились вдома. Поїхала.
60% і 40% – це від якої цифри?
Ми калькулюємо десь 100 тисяч українських моряків. Деяка кількість моряків поїхала за цей час різними способами. І тому ми калькулюємо, що десь на момент прийняття постанови було порядка 30 тисяч українських моряків, які були в Україні на той час.
Ще раз акцентуємо, тобто є певні гарантії, що моряки повернуться після того, як виїхали за кордон, а не залишаться там і не вивезуть потім свої сім'ї.
Я впевнений, тому що кожного дня спілкуюся з багато Кількістю наших спілчан, які нас теж підштовхували, щоб ми якомога швидше пролобіювали цю тему з виїздом, тому що для них виїзд не є пріоритет. Для них в'їзд є пріоритет. Вони хочуть повертатися, вони хочуть почати своє життя в Україні, як воно було і до цього. І вони допомагають ЗСУ, вони у волонтерському русі, навіть знаходячись за кордоном, вони допомагають дуже багато, у них є фінансові можливості, вони це роблять. Тому для них був пріоритет для того, щоб повернутися. Ті, хто будуть від'їжджати, я впевнений, що вони будуть повертатися, якщо, повторюсь, механізм буде працювати, вони будуть повертатися додому, тому що ніхто не хоче, відкрито кажучи, ніхто не хоче жити в Європі, тому що в Європі зарплатня українського моряка не є такою ж великою по їхнім міркам, і тому в Україні вони собі відчувають набагато комфортніше, і вони хочуть додому.
До речі, чи не аналізувала спілка от кількість моряків, які пішли захищати Україну?
Ми намагалися це порахувати десь у кінці лютому, у березні. В нас була цифра 3-4% від нашої кількості. Це великий загал хлопців, які мали військовий досвід, які були, скажімо так, волонтерами, які самі добровольці і пішли до лав ЗСУ.
Після 24 лютого, коли українські моряки не могли вже виїжджати за кордон, експерти заговорили про те, що є ризик, що просто ми втратимо цей ринок праці для українських моряків, їх поступово будуть заміщати, зокрема і російські моряки. Що відбулося за ці півроку? Чи відбувся цей процес? Можливо, він набув вже певних незворотніх тенденцій?
Дякуючи Богу, ні. По нашим оцінкам, ми десь просіли на 20% по кількості робочих місць, але це не драматична тенденція. Ми маємо чітко розуміти, що немає таких можливостей ні однієї держави, яка б могла дати одномоментно ринку 100 тисяч кваліфікованих моряків, офіцерів та рядових. Це неможливо. І всі це розуміють, ми розуміємо як профспілка, це розуміють наші іноземні партнери, тому і всі задоволені українськими моряками, всі хочуть продовжувати. І для багатьох компаній українські моряки – це основний ринок праці, на якому вони працюють десятиріччями. Тому для них це не була опція піти з нашого ринку. Вони разом з нами, пліч-опліч, вони нам допомагали, ми допомагали їм для того, щоб максимальну кількість українських моряків залишити в себе. І десь у квітні місяці ми написали дуже такого відкритого Листа, звернення до всіх іноземних компаній, з якими ми працюємо, чи з якими працюють українські моряки. І ми їм чітко сказали, що ви маєте віддавати з огляду на те, що коїться в нашій державі, з огляду на те, яка агресія зі сторони Російської Федерації, ви маєте віддавати пріоритет де тільки можливо українським морякам і ні за яких обставин не брати працювати російських моряків, тому що вони привозять свої гроші, зарплатню у страну-агресор, яка вбиває наших людей.
За вашими оцінками, наскільки швидко Україна і чи може Україна от відновити позиції на от ринку якраз зайнятості моряків?
Так, якщо цей механізм буде прозорим і буде працювати на повну силу, то я вважаю, що нам потрібно десь 3-6 місяців, щоб повністю восстановити нашу працездатність, скажімо так, і відвоювати ті робочі місця, які ми мали залишити.
Голова професійної спілки працівників морського транспорту України Олег Григорюк. Дякую за розмову.
Дуже дякую. Слава Україні!